Пес Патрон! Пес Патрон! В кого сирний раціон? Пес Патрон! Пес Патрон! Пригод попереду мільйон! Пес Патрон! Пес Патрон!
Хочеш здивувати близьких випічкою? Завдяки Tefal iCoach Touch з покроковими рецептами та перевіркою результату. Це так просто, як із персональним тренером. Нова кухонна машина від Tefal.
Це що? Новий стиль Пепсі? Так! І улюблений смак! Новий стиль подій! Так! Новий стиль тобі! Так! Новий стиль смакуй! Так! Новий стиль відчуй! Так! Пепсі в центрі улюбленого! Тепер в новому стилі! Так! І улюблений смак!
Піквік створює теплі моменти єдності.
Несквік – це аж 12 порцій смачних сухих сніданків, кожна з яких містить цільні злаки, вітаміни, залізо та кальцій. Готовий сніданок Несквік. Перша перемога успішного дня.
Зустрічайте миючий робот-пилосос Philips. Пилососить і миє одним рухом, лазерна навігація, адаптовна потужність смоктування, зручне керування зі смартфона, а головне – потужна знижка в Комфі. Купуйте миючий робот-пилосос Philips всього за 14 999 гривень. Комфі – number one в техніці та гаджетах.
Нудно, нудно. О, а це залишай. <laughs> Дуже хочеться, щоб були вільні руки, безлімітний інтернет.
Підключай безлімітний 4G інтернет від Vodafone Turbo всього за 165 гривень. Разом ми зможемо. Vodafone.
Качай своє Флінт криття, сметану, зелень, Флінт кривай.
Флінт. Зроби своє нестримне флінт-криття.
Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Супергерой і чемпіон! Пес Патрон! Пес Патрон! Бубухам.